Оля.
А я доброго вечора, я тільки уявила, якщо я заходжу так в клас, знаєте, так всі аплодують. Давайте ще раз, мені сподобалося. А сьогодні буде 5 поезій, і всі поезії останні продемонструють останній період мого життя. Я трошки з вами поговорю про це, про те, що як вам живеться останнім часом, як мені. Так. Ну, от, наприклад, перша подія, про яку хочу вам розказати. Знаєте, коли так живете, живете, трошки заплутаєтеся от у тому, що у вас відбувається, і вам треба от просто, щоб з'явилася якась людина, яка просто щось допоможе вам зрозуміти. І я думаю, що колись у людей дуже-дуже давно, а я думаю, ви цей натяк зрозумієте гарно, також з'явилася така людина. Зараз, як і тоді, серед натовпу на суді, захищаючи шельму, розточив кожен камінь з-під ніг, з душі, а відтак з-під ніг, і почутий там чоловіками і жінками зник. Знав, дорога невдячна та непроста, тому й приміряв себе до хреста, знав, не буває ляпасів холостих. Щоку підставив, а другу не встиг. Ходив по воді, бо пірнав у вісні. Що міг показав, що не зміг, поясни. Ненавидів зраду, та разом із тим найбільше любив за сміливість піти. Подейкують, мені пощастило безмірно. Я чула його прощальну і чула його нагірну. А тепер, впольована ним і підвладна спокою, відчуваю, що вірю саме в цього караоке. Одне, геній ти чи хвастун, за схемою можна лише розбирати текст і пускати струм. Тепер моя черга звинувачувати та карати. Правду кажуть, легше мати сестру або брата. Ми з тобою одна структура, але аж ніяк не система. Кожна наша мрія з тобою не здійснена чи напівздійсненна. Кожна наша дія з тобою підслухана з ворожіння або прикмети. Коли ми з тобою на сцени, запитують, де? Поясніть мені зміст і обсяг поняття негайно. Чому все стирати довкола означає бути охайним? Чи лиш я, назбиравшись бруду, не прагну одразу змити? Бо якщо маю тайну, значить хтось не хоче мене зрозуміти. Це та пора року, коли замість вечора приходить утома. Це та радість, коли на тебе ніхто не чекає вдома. Це позбавитись стереотипів, аби потому вміло вдати перед собою, що непритомний.
Чого слід чекати від тебе і чи варто чекати це, якщо й саме місто щодень обертається одним кільцем? Ще пак, бреши, волай про буття своє піднебесне, стань для когось зірцем, вияви його несмак. Принаймні на нас чекає довга дорога, здебільшого випередження того, хто суне потроху. Я заслуговую та потребую менше, аніж ти зичиш. Звертай за рогом, нарешті, наше узбіччя. Дякую. Вас повернути у той чудовий день, я не пам'ятаю, це ще 28, це там якесь було жовтня, коли ми переводили годинник, голосували, коротше, такий насичений був день. 26, дякую. І от знаєте, я от ще раз впевнилася в тому, що ось варто проживати ті почуття, які ось ніколи ти не відчував раніше, і через це щось з'являється у тебе нове, якась творча ідея. І ми знаємо, ми вже не раз переводили годинники, але цього разу мене реально через цю годину здалося, що ніби у мене мільйон годин було в добі, і це так було круто. Я вам розкажу про цей свій день. Сьогодні кожен отримав принаймні годину фори. Така собі пільга задля більш світлих ранків. Сьогодні, напевне, хтось захворів, хтось лишився хворим. Золота осінь, золота лихоманка. Тебе тепер також більше, немов доби. Так наче люди ставали б зимовими. Лише, будь ласка, уважно слідкуй, аби дарма не втрачали тепло за розмовами. Здалося, що хміль із вина, то ти, а в нас не було вина. Навіть здалося, що це навзаєм. Коли ж доведеться мене звинуватити, вважай, що ти мене знав. Згадай, що ти мене знаєш. Знаєш, немов різьбу Гутенберг, немов Галілей про будову атома. Знаєш, що я не зламаю тебе, хоча й ламати. Чий пріоритет? Година тет-а-тет. Людина не про те, а ніби й не проти. Чия перевага? Спрага чи фляга? Розвага чи тяга тепер навпроти? Дякую. І теж наступна невеличка замальовка про те, що ніби все стає на свої місця, ніби знову ти такий все це йдеш, долаєш всі перешкоди, але бажання тобі найбільше заважає. Тобто твоя сутність, по суті, і є твоєю перешкодою. Ох, якби стерти з мого обличчя обличчя моє трикляте.
Я хочу портрет, а ніхто не хоче його малювати. Та кому в біса треба його малювати, тим більше, чого я хочу? На біса в мені бажання портрета пульсує та кровоточить. На біса пульсує і кровоточить, зважає і зневажає. На біса, на біса мені, панотче, яке не яке бажання. От якби смерти віддати звичне обличчя мого бажання, тоді б портрети з моїм обличчям нікому б не заважали.